День ви можете це перевірити, зайти в юстицію. В кожному селі немає ніхто осередку зареєстрованого, крім партії «Батьківщина». Ніхто, жодна із політичних сил. І через те сьогодні Василь Деревляний весь час займав чітку позицію, був людиною команди. І наша партійна організація усі роки давала нормальні результати за партію «Батьківщина», за блок Юлії Тимошенко. Я хочу вам нагадати 2002 рік, коли мене було призначено керівником штабу, і перший раз блок Юлії Тимошенко пішов на вибори. Тернопільщина тоді була першою за блок Юлії Тимошенко. Тоді Тернопільщина проголосувала 18,88. І з цього часу весь час на виборах ми не даємо гірших результатів, весь час перше, друге, третє, четверте або п'яте місце. І через те мене було призначено керівником штабу. І тому що сьогодні робота в осередках – це є основна робота під час виборчої кампанії. І якщо хтось не має в селі своїх людей, свого осередку, важко здобувати якийсь відповідний результат. І через те, коли мене призначено керівником штабу, мене відповідно і включено у список нашої об'єднаної опозиції.
Прохідний список.
А я думаю, що ви почуєте все це на з'їзді, який відбудеться, який буде і затвердить програму об'єднаної опозиції, і висунеть по мажоритарці, по мажоритарних округах всіх, і теж виголосить список тих, які будуть від першого там по 225.
Скільки чоловік включено в список від Тернопільщини взагалі?
На сьогоднішній день це ще робота проводиться, але я хочу сказати, що коли наші політичні сили об'єдналися, сьогодні вже і «Батьківщина» стільки місць немає, тому що треба ділитися. На сьогоднішній день у нас є 100 народних депутатів, на сьогоднішній день є 25 обласних голів Севастополя і міста Києва 27, і через те є керівництво партії, і через те важко говорити. Я думаю, що вище керівництво робить все, щоб без кожної області хоча й був по одному представнику. Адже ще є і фронт змін, відповідний відсоток місць, ще є інші політичні сили, які теж мають місця у списку. І через те, в зв'язку, що це є змішана система виборів, якби це була пропорційна, ми б могли говорити про більший відсоток, але на сьогоднішній день це є змішана система, і через те, я думаю, що добре б я б хотів, щоб Від нас було більше. Але якщо підтримають жителі області, а ви нам в цьому допоможете, тому що це є вихідці і жителі Тернопільщини, то лише від партії «Батьківщина» буде 3, від «Свободи» буде, від «Фронту змін» буде. Я думаю, що Тернопільщина буде гідно представлена у вищому законодавчому органі.
А коли з'їзд має бути?
Десь буде кінець липня, початок серпня.
Що уточнити, в списку об'єднаному буде три з «Батьківщини» Тернопільської, чи я неправильно зрозумів?
Ні, неправильно. Я сказав про мажоритарку і список.
Один плюс
Якщо я буду в списку,
То більше нікого не буде.
два мажоритарники.
то ще двох наших від «Батьківщини» буде по мажоритарних округах. Ось. І сказав чому, тому що на сьогоднішній день своєї позиції не змінили 100 народних депутатів, які не зрадили, не продалися, які займають чітку безкомпромісну позицію. Сьогодні є керівники, є керівництво партії. Ось, і через те сьогодні є така ситуація. І однозначно, що є мажоритарні округи, де будуть теж наші йти. Ось, і ми будемо перемагати. Я думаю, що якщо все буде добре, з Божою допомогою, Тернопільщина буде мати тепер 3 члени партії «Батьківщина» в парламенті, будуть мати представників «Свободи» і «Фронту змін». І ми спільно разом будемо працювати в інтересах як жителів області, так і області в цілому. Будемо захищати, допомагати, будемо робити все, щоб виборці не розчаровувалися. Адже я хочу сказати, що я жодного разу, звідки б жителі області не були, чи там Заліщик, чи з Кременця, чи Шумська, чи з Монастириська, з Підволочиська, з Любиць, якщо є проблеми, я підключався разом з партійною організацією, і ми захищали цих людей, де ну, така була підтримка потрібна. Я започаткував роботу виїзду своїх помічників, керівників громадських приймальень юристів в кожну сільську раду, де, щоб з людьми на місцях зустрічатися, питати їх за проблеми, допомагати їм, щоб вони не їхали в Тернопіль, не чекали народного депутата, записувалися на прийом. А ми роботу почали по-іншому. Ми самі їдемо до людей. Наперед наші осередки повідомляють жителів цього села. Вони приходять, я пишу звернення до сільського голови, щоб надав приміщення. Ми приїжджаємо, приймаємо людей, робимо депутатське звернення. Тобто це облегшує для людей вирішення цього питання, щоб десь їм не добиратися.
Ми і далі будемо так працювати.
Ви свого часу обіцяли тримати на контролі резонансне ДТП, яке трапилося, власне, про яке ви одним із перших повідомили. Чи відомо, власне, як просувається розслідування? Тобто, чи зараз
Однозначно, що тримав і тримаю, і я думаю, що ви теж, якщо цікавились, чули, що у Верховній Раді був озвучений мій депутатський запит до Генеральної прокуратури по перешкоджанню в зв'язку з тим, що Вінницька прокуратура прийняла таке рішення про непричетність Хоптяна до цієї аварії. Я звернувся до Генеральної прокуратури про притягнення Хоптяна за перешкоджання розслідуванню цього ДТП. І цей запит на сьогоднішній день є в роботі, адже ви тоді всі пам'ятаєте, коли він проводив прес-конференцію, як він вводив в оману людей, де він був, чи це була машина його, не його і інші справи. Тобто це є стаття в Кримінальному кодексі перешкоджання розслідуванню. Я думаю, і ми далі будемо це робити. Але я думаю, що після перемоги ми зробимо все, щоб винуватці цього ДТП, де загинули та постраждали люди, були притягнені ті, дійсно, хто винуватий, до кримінальної відповідальності.